Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. О, я не знаю, що робити, в нас знову 5000. Ну, я не знаю, давайте відкриємо 5 зібертів, тому що треба якийсь буст по балансу, а не от крутити оці супердешеві кейсики. Ну, зараз я відчуваю, мене так забустить. Ну, можливо, калаш за 3. Так, калаш за 3 це 4700. Трошки зливаємо, давайте тепер 3 відкриємо кейсики, бо в мене є відчуття, що 1400? Ні. Калаш за 3. Ні-ні-ні. Окей. Є шанси на апгрейдах. 458 закинемо на 2000. Шанс гарний, 19%. Якщо зайде, буде смачно. Окей, поставимо це на 4 двійки. Шанс 20%, але починає дуже і дуже сильно обертатись. І давайте запихнемо абсолютно це все в апгрейдик. 1100 витрачаємо, щоб отримати скільки? Щоб отримати 1500, вигода, в принципі, є. Відкриємо ще 3 рази, бо, дивіться, він нам, ну, по факту, він нам не видав жодного окупу з тих прокрутів, які ми саме от робили. Ну, давай за 1100, ну ладно. Зливаємо, але не супер багато, тому продамо це і продамо це. А цей скінчик піде в нас на 1777, наприклад. 23% починає повільно, але дуже швидко потім розганяється. Я не розумію, апгрейди прям, ну, взагалі щось не заходять. Ну, окей. Змінимо кейсик. Hit Registration, дві штучки. 1000... Ой, 2000, nice. О, оце вже приємно. Воно дає нам шанс повернутись от сюди от і відкрити трьох інкмейтів X Зібертів. Калаш за 3. Ой, Авік нас рятує, бо Авік 3600 коштує в нас 6000. Нарешті, скажімо так. І можна відкрити, наприклад, три таких. Вони дорожчі будуть, але, можливо. О, nice. Оце погано дуже. Продаємо. І апгрейд. Апгрейд, я нагадаю, не заходив, тому дуже сподіваюся, що отак на 2000 ми зайдемо. Якщо він починає дуже швидко. Ну дивіться, де він зупиниться, просто дивіться. Та. Це бред, це такий бред. Окей. Тепер ЦЗшечка летить на 4 двійки. Давай, 20%. Почало, до речі, повільно. Схоже. Гальмуй, гальмуй, гальмуй. Будь ласка. Ну ні. Фух, nice. Це заходить в нас. Продаємо все це 6000. Ми повернули, якби, але платіновий кейс. Подивимось, що випаде, можливо, АВП Медуза, ні. Чи щось. Давай направо. Почекайте, це скільки? Це, по-моєму, 2. Це 2800. Ай-яй-яй, у нас 8900 на балансі, і ми можемо відкрити 3 бочкових. 5600 витрачаємо. І в нас під сейв, ну блін, Неонуар. Щось дай нормально. Окей, Дігл, але в цілому поганенько. Тепер знов в апгрейд йдемо. 700 на 2000. Я хочу, щоб відсоток був гарненький, але відсоток не вирішує тут. В моєму випадку поставимо 3000. Зайде буде файно дуже, але по ідеї. Ну, я не розумію, що це. Я просто не розумію. Ну ладно, у нас 5000. Чом би не відкрити оцей кейс, 5 штучок, 3500. І отримати погано. Ну, окей, це норм. І щось в кінці. Неонуар нормік. 3400 відкрили за 3400. Відкриваємо, значить, ще раз, щоб отримати. О, Сайрекс! І ще щось видай. Будь ласка, давай за косарь. За косарь якийсь з них, будь ласка. Ладно, 3600, відкриваємо ще раз. 3400 і. Норм. Норм. Погано. За 1000 не випаде. За 1000, так. Зробимо з цього всього контракт. Він в нуль нас прям не повинен злити. Витрачаємо 3000 на контракт і видає нам скільки? Видає 2. Можемо апгрейд зробити на 4000. Ризикнути, так сказати. Великі ризики у нас. 42% шанс. Почекайте, дуже схоже. Да, nice, nice. Я не дарма це зробив. Ризикнув так. Але краще грати дуже-дуже обережно, бо ви завжди маєте тримати в голові, що гроші, які ви сюди закинули, вони уйдуть. Ну, у вас завжди повинна бути така установка в вашій голові, тому що тут все це рандом, якісь скрипти. Тобто, якщо у вас великий мінус, то є шанс, що вам повернуть ці гроші з часом, але краще не лізти сюди. Так, чисто по фану можна, якщо тільки хочете. Якийсь скін, наприклад, у вас є Prime, цей Prime статус в CS, і вам падає кожен день. Ой, <laughs> кожен день. Кожен тиждень вам падає скінчик. Ви можете його закинути от сюди, наприклад, і подивитись, що тут повипадає. Ну, не скінчик, а кейсик, бо скінчики там зазвичай по 3 копійки падають з прайму.
Давай. Я не знаю. Ну так от. 4 двієчки. 24%. Ну, не заходить, логічно. 484 теж на отак от заход. Давай. Ні. Не сьогодні, так? Воно нам каже, не сьогодні. Окей, ми все злили. Поки я заговорився, ми на цих кейсах все злили. Весь наш баланс. Ладно, є шанс. Є шанс ось тут. Будь ласка, видай АВП Wildfire. Please. Прошу. StatTrak прямо фабрики за 700. 441. Відкриваємо ще раз. Ну ми знов, блін. Треба наступну серію, коротше, робити дуже так, прям робити так, щоб, типу, у нас щоб ціль була піднятися, не як зараз. Ви можете це бачити. 10, ні, 1000. Ну, не, дивіться, не зайде. Ладно, зайшло. Пощастило. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ми знов на ці граблі ж наступили. Зараз просто будемо відкривати оцей кейсик. Ну, він повинен рано чи пізно видати нам, бо Принстрім, можливо. Я в моменті подумав, що випаде Принстрім. І дивіться, зазвичай, коли ця МК падає, ти крутиш наступний раз, вона не окупає, так? Ну, звісно. Звісно, ти ж не можеш перекотитись. 526 в нас є. Окей. Крутанемо. Крутанемо хайп. Щоб бути на хайпі. І щоб нам видало косарь. Скільки цей глок коштує? Я навіть хочу подивитися. А. Косарь кажу. Кажу косарь, ну він є за косарь. Прикол то в цьому. Окей, скільки реактор? 530. Ну, ладно, я думаю, він більше. Просто це якийсь ексклюзивний скінчик. Апгрейд. Апгрейд просто таким чином. 1100. Ой, 1111. Давай. По-моєму, схоже, але не вистачить, так? А, вистачило, ладно, nice. Гарно, гарно, гарно. Йдемо знову, відкриваємо. Inkmatic Zibart. Давай, будь ласка. Будь ласочка. Ти ж можеш поставити. Nice. Ай-яй-яй. Камбек пішов. 2800. Відкриємо. Дивіться. Дивіться, я відкриваю ці два. І це. Ой. <laughs> Я один відкрив. Давай М-ку, давай М-ку, будь ласка. М-ку другий гравець. От цю, яка пролетіла. Гарна якість. 971. Непогано. Дві штучки. Будь ласка, дві М-ки. Дві М-ки, другий гравець. Nice.
О, 3500. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Один бачковий, прощупати почву. Це такий легендарний камбек просто. О, nice, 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 гарно. Ну, це не такий окуп, але це. А, це навіть в нуль. Хрюшка в нуль, треба запам'ятати. 5. 5 Сицилій. Nice. Гарно. Давай, і давай, давай, давай. Прям мутусь, мутусь. Блін. А чому цей не окупає? А, ну, вони такі, поняли. Трошки, трошки зовсім. Ладно, ще хочу відкрити. Бо це якийсь кейсик, він прям мене не сильно зливає. І дає приблизно ту ж суму, але от зараз це гарний приклад, як він мене злив. Можемо зробити отак, 2500 є в нас. І елітний. Ой, елітний, давай. Просто видай пушечку за 5000, і ми підемо дорогий кейс якийсь відкривати. Це дві, так. Це, по-моєму, дві. Так, це 2000. 5 в нас є, 5400. Нам треба якимось чином магічним нафармити на оцей кейсик. Я не знаю, яким магічним чином на нього нафармити. Ну, оце може поставити. Давай АВП. AWP. Десь AWP. Ну, будь ласка, в кінці. Глок. Ой. Ладно. Є шанси ще. Контракт 951 видає 3000. Будь ласка. 3К. Максималку. 860. Апгрейд. Апгрейд будемо робити обережненький на 2000. Чом би і ні. 2000 в нас не заходять, в нас 3. Gambling business. Будь ласка. Будь ласка, gambling, ні. Ні, Оріон, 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 nice. Оріон це 4. 5. 5300. Ай-яй-яй. Продає 5987. Ладно. Ладно, ладно, дивіться. Дивіться, ми що просто робимо так. 4 п'ятірки. Це помилка, да? Це максимальна помилка, скоріше за все. Давай справа. Ладно, гарна якість за 4. 4300, окей. У нас ще є щось ось тут. От. Пам-пам. 6400 на секундочку. І що нам дали? Респект нам дали. Респект кейс. Ну він же дешевий. До речі, це 100, а коштує 39 він. І достався нам він безкоштовно. У нас є 6500. Дивіться, той кейс не злив, значить, цей окупить. Логічно? Логічно, звісно, тому що дивіться. Лор, це по ідеї теж непогано повинно коштувати. 4, ладно, 4900, я думав, там взагалі щось круте. Save Gun Please ніколи не видає, можливо, зараз настав його час. 4, погано. Ой, це за 2?
2900, 3400 в нас є. Не вистачає. Ладно, gambling бізнес. Дурню, так? Дурню якою? Nice, nice, чого дурню? Чого сразу дурню? Це 4. А, це 2. <laughs> Це майже та ж ціна. Ладно, ми можемо два так. Ми просто два так відкриваємо і дві фігні видає нам, звісно ж. Так. Це, друзі, це прям достойно лайку. <laughs> Як я завжди люблю так казати. Давай, 828. Відразу в апгрейд. Ой. А, 1600! Стоп, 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 стоп. Відкриваємо. Ой, 6, ой, 5. Розігнався. А це я розігнався. Але можу. Да. Угу. Все. Все, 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 все. Я просто роблю ось таким от чином. 5000, шанс гарний. Отак, пам, полетіли і, скоріш за все, до речі, випало. До речі, випало. <laughs> Це просто капець. Ну, отак ставлю просто. Всім дякую за пере. Окей. Що? Ні, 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 який скріншот? Не треба скріншота. Треба просто, щоб випала оця пушечка. Ні, ну якщо зараз зайде, я просто буду в тільті. Так, ну подивіться, де воно зупиниться. Просто чекайте. Так, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.